Україна та Польща підписали договір про гарантію безпеки.
Зараз ми а, з паном прем'єр-міністром підписали нову безпекову угоду. Угода важлива, потужна угода між Україною і Польщею, дійсно амбітна угода, яка багато в чому допоможе нам захищати життя, захищати життя наших людей і протидіяти російському злу.
Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми поговоримо про зустріч президента України Володимира Зеленського, а також прем'єр-міністра Польщі, а також важливі зміни, які вони вже підписали в конкретній умові щодо спільної безпеки, так і створення певних гарантій. Отже, давайте розберемося. Перед продовженням прошу вас підписатися на мій YouTube, а також Телеграм-канал. Під посиланням під цим відео ви також маєте доступ до мого приватного курсу, де я розказую повністю все про легалізацію, починаючи від карти побиту, закінчуючи громадянством, способом, способами подачі, які необхідні документи, повністю все розказую про спецуставу, статус У К Р і так далі. Отже, давайте почнемо. Що відомо? Президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск підписали в Варшаві двохсторонню угоду у сфері безпеки. Які головні пункти були зазначені в безпековій угоді? По-перше, добровольчий український легіон, який повинен бути створений на території Польщі, повідомив президент України Зеленський. І тут є різні формулювання в різних мас-, масових засобах інформації, але написано так, що у нього війдуть громадяни України, які перебувають на території Європейського Союзу. Польська сторона буде займатися тренуванням та оснащенням військового підрозділу, але саме формування цих підрозділів буде, буде з громадянин України. В іншому е, ЗМІ написано, що до нього зможуть добровільно приєднатися громадяни України, які тимчасово перебувають в Польщі, наприклад, та інших країнах. І також, що до таких добровольчих е, можуть приєднатися і іноземці. Ось така цікава ситуація щодо добровольчих легіонів. Уже колись ми чули таку риторику зі сторони міністра закордонних справ Польщі, коли він був у Чехії, можливо, ви пам'ятаєте, це було декілька, напевно, місяців назад, так, перед польськими виборами. А зараз цю тему підносять знову. Як ви вважаєте взагалі, чи такі легіони будуть створюватися з добровільчих легіонів, так, людей, чи навпаки будуть вимагати людей, які мають, наприклад, військову службу, до них приєднуватися і знаходяться за кордоном? Напишіть свою думку в коментарях. Також, які додаткові угоди передбачає цей якби спільний договір? Угода передбачає можливість перехоплення ракет і дронів у повітряному просторі України, випущених у напрямку Польщі.
Тобто ще наразі розробляють механізм, як правильно буде реалізуватися цей пункт, але з практики, пам'ятаєте, так були ситуації, що навіть ракети падали на території Польщі, їх ніхто не збивав. Цей, ця угода передбачає, що польська сторона має право перехоплювати дрони і ракети, які будуть летіти у повітряному просторі України і будуть летіти в напрямку Польщі. Подивимося, як це буде на практиці. Також була важлива інформація про угоду, яка дає змогу так співробітництва в оборонній промисловості, а саме розміщення виробництва польських оборонних комплексів, компаній на території України та вивчення додаткових можливостей спільного оборонного виробництва. Це мається на увазі промислові виробництва по виготовленню зброї, оснащення ракет і так далі. І також буде, будуть країни спрямовувати силу на поглиблення співпраці у невійськовій сфері, тобто включаючи там розвідку, кібербезпеку, морську інформаційну безпеку, а також захисти критичної інфраструктури. Тут, я так зрозумів, захист критичної інфраструктури, ви, напевно, знаєте, так, Дональд Туск недавно вніс прикордонну зону в, в перелік так, критичної інфраструктури Польщі. І також під час розмови вони говорили, що будуть відновляти і відбудовувати прикордонну інфраструктуру, щоб збільшити, покращити так можливість транзиту або ж перевозу товару людей між кордонами Польщі та України. І справді це потрібно. Дуже добре було рішення внести прикордонну зону до зони критичної інфраструктури, тому що це заборонило усім агітаторам так перекривати кордони. Ви, напевно, пам'ятаєте, скільки часу фермери блокували кордон з Україною, а саме після такого важливого рішення це закінчилося. Також прем'єр-міністр з Польщі заявив, що Польща готова виробляти електроенергію для України на своїх вугільних електростанціях. Тому подивимося, чи також це допоможе, тому що в Україні зараз не найкраща ситуація з електроенергією. І я також згадував це в вчорашньому відео, що зараз збільшується кількість мігрантів з України, оскільки у нас вже буквально за декілька місяців почнеться опалювальний сезон, буде холодно, люди будуть без світла, і це справді дуже сильно має негативний вплив як взагалі на життя людей, так і на планування. Тому подивимося, чи це також буде впливати позитивно на зміни. І також будуть сфери політичної співпраці, так, щоб країна могла вже в кінці кінців зайти в Європу, так, продовжувати євроінтеграцію, і також втілювати українську формулу миру і санкційну політику і відшкодування збитків, завданих Україні агресором а саме Росії. Ось такий був формат. Так вони спілкувалися з прем'єр-міністром Польщі і коротко розказав вам, про що взагалі йшлося в цьому, в цій зустрічі. Напишіть в коментарях вашу думку, чи ця угода буде мати позитивний вплив на наступні дії, так, на території України, і також, що ви думаєте на рахунок цього. Також обов'язково прошу вас поставити лайк і підписатися на мій YouTube канал, щоб допомогти мені розвинути його. І дякую вам, що переглянули це відео. До зустрічі у наступному відео.